Починай розбирати завжди роль з ніг. Чого хочуть мої ноги? Це тобі величезна підказка щодо того, чого хоче персонаж. Чого хочуть мої ноги тут і зараз? Залишитись, піти, втекти, танцювати, стрибати. Чого хочуть мої ноги? Дуже часто, особливо коли вступають в театральний університет, викладачі дивляться на ноги і розуміють, ага, людина зверху тут щось проживає, а нозі отакі хитаються, такі якісь вони невпевнені, і виходить такий дисонанс існування на сцені. От зараз був дисонанс. Ти верхньою частиною тіла хочеш піти, тобі страшно, а при цьому я бачу, як нозі шарпають. Для театру це дуже важливо, але й для кіно це дуже важливо, щоб тіло актора було включене в історію. Уявляєш, знімає тебе камера, зверху наче правда, а нозі щось не те роблять. Тому завжди починай розбирати роль з ніг, чого хочуть ноги.